У цьому відео ви дізнаєтесь, навіщо люди дивляться фільми жахів, звідки з'явилася концепція та образ зомбі, а також чи існують люди-вампіри насправді. Люди дивляться фільми жахів з різних причин, і кожна з них пов'язана з певними психологічними чи емоційними аспектами. Фільми жахів викликають сильні емоції страху, напруги та тривоги, що призводить до викиду адреналіну. Це дає людям відчуття хвилювання та гострих емоцій, яких іноді не вистачає у повсякденному житті. Глядачі знають, що вони в безпеці, навіть коли бачать страшні сцени. Тобто можна пережити сильні емоції, не стикаючись із реальними загрозами. Фільми жахів часто досліджують глибини людської психології, страхів, моралі та поведінки в екстремальних умовах. Подібне може викликати інтерес до темних сторінок життя та людської свідомості. Переживання страху та напруги під час фільму також може допомогти звільнитися від накопичених емоцій, даючи полегшення після завершення. Дивлячись страшний фільм, людина відчуває, що контролює свої емоції. Вона може відвернутися, зупинити фільм чи перемотати страшний момент, тим самим тренуючи свій страх. Багато людей дивляться фільми жахів у компанії, щоб розділити емоції з друзями чи близькими. Страх об'єднує, створюючи спільні враження. Фільми жахів часто зображують загадкове, надприродне чи фантастичне. Людям цікаво досліджувати невідоме, навіть якщо це лякає. Деякі люди дивляться жахи, щоб перевірити свою межу стійкості, подолати свої страхи або навіть випробувати себе в екстремальних емоційних ситуаціях. Концепція зомбі має глибокі культурні, релігійні та історичні корені, які сягають як давніх вірувань, так і сучасної культури. Образ зомбі бере свій початок із гаїтянської культури вуду. У цих віруваннях зомбі – це людина, яка після смерті відновлюється до життя за допомогою магії або чаклунства. Вважається, що чаклун, бокор, може підкорити людину після смерті, перетворивши її на бездумного раба. Ця концепція базувалася на страхах поневолення, якого гаїтянське суспільство зазнало на власному досвіді. Образ зомбі поширився завдяки колонізаторам, котрі привезли історії про гаїтянські ритуали до Європи та Америки. Європейці романтизували та спотворили цю історію, представляючи зомбі як щось екзотичне та лякаюче.
Сам образ зомбі став популярним у західній культурі після виходу книги «Острів магії» у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році американського письменника Вільяма Сібрука, де він описував ритуали гаїтянського вуду. А вже в тисяча дев'ятсот тридцять другому році з'явився перший зомбі-фільм «Білий зомбі», який зробив цю концепцію частиною популярної культури. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Джордж А. Ромеро випустив культовий фільм «Ніч живих мерців». Він змінив образ зомбі. Замість магії тепер їх пов'язували із захворюваннями, вірусами або радіацією. Зомбі стали уособленням масової загрози, що підкреслювало соціальні страхи того часу, як от пандемії чи атомної війни. У сучасній культурі зомбі стали метафорою для різних соціальних проблем – бездумного споживання, страху перед епідеміями, технологічною залежністю. Вони набули нового дихання через книги, серіали, ігри та інші медіа. Людей-вампірів, як їх зображують у фольклорі, літературі чи кіно, безсмертні істоти, які п'ють кров і мають надприродні можливості, у реальному житті не існує. Проте існують явища та особливості, які можуть створити асоціації з образами вампірів. Деякі захворювання або розлади мають симптоми, котрі могли бути пов'язані з віруваннями у вампірів. Порфірія – рідкісне генетичне захворювання, яке викликає підвищену чутливість до сонячного світла, анемію та інші симптоми, котрі могли асоціюватися з вампірами. Рабієс – сказ. У середньовіччі сказ міг викликати агресію, боязнь світла, а також зміну поведінки, що нагадувала образ вампіра. Анемія. Виснаження та блідість анемічних хворих також могли трактуватися як вампіризм. Є й таке захворювання, як клінічний вампіризм, синдром Ренфілда, рідкісний психічний розлад, при якому людина відчуває потяг до вживання крові. У сучасному світі люди, які досліджують образи вампірів, одягаються у стилі готики або імітують вампірську поведінку, належать до так званої субкультури вампірів. Для них це радше естетичний або стильовий вибір, ніж справжня віра у приналежність до цього міфічного образу. У минулому вірування у вампірів виникали як спроба пояснити незрозумілі смерті чи явища, наприклад, розкладання тіла після смерті, здуття живота, кров на обличчі, могли виглядати як свідчення того, що покійний п'є кров. Також епідемії чуми чи інші хвороби часто приписувалися вампірам.
Образ вампірів у культурі міг виникнути як дослідження поведінки тварин-кровопивців, таких як кажани-вампіри, п'явки або комахи, які живляться кров'ю. Хоча справжніх вампірів з фольклору не існує, все ж присутні як медичні, так і культурні явища, котрі створюють або підтримують цей образ у нашій уяві. Вампіри – це радше символічні істоти, котрі відображають страхи та фантазії суспільства. У наступному відео ви дізнаєтесь, які павуки вважаються найнебезпечнішими у світі, чому під час простуди у людей з носа тече слиз, а також чи існують фізичні докази теорії еволюції, чи лише теоретичні здогадки.